Уявіть Київ кінця дев'ятнадцятого століття. На розі Фундуклеївської та Терещенківської вулиць височіє величний комплекс – Колегія Павла Галагана. Заснована у тисяча вісімсот сімдесят першому році меценатом Григорієм Галаганом у пам'ять про його сина Павла, вона стала однією з найпрестижніших приватних гімназій міста. Будівля колегії Павла Галагана, зведена у тисяча вісімсот сімдесят першому році на розі Фундуклеївської та Терещенківської вулиць у Києві, була справжньою окрасою міста. Архітектурний ансамбль створив відомий київський архітектор Олександр Шіле, який реконструював кілька споруд у стилі класицизму з елементами ренесансної та барокової традиції. Фасади вирізнялися стриманою симетрією, великими вікнами та декоративними деталями, що підкреслювали статусність закладу. Комплекс складався з п'яти будівель, об'єднаних у єдину освітню інфраструктуру: навчальні класи, бібліотека, актова зала та приміщення для гуртожитку. Внутрішні інтер'єри прикрашали ліпнина, дерев'яні панелі та просторі аудиторії, які створювали атмосферу престижу й серйозності. Колегія була не лише освітнім закладом, а й архітектурним символом меценатської щедрості Григорія Галагана, який витратив понад мільйон рублів на її утримання, зробивши будівлю однією з найкращих приватних гімназій Києва. Це була не просто школа, це був освітній експеримент, де поєднували класичну європейську програму з українською культурною традицією. До революції життя тут виглядало майже ідеально. Невелика кількість учнів, лише п'ятдесят-сімдесят, що дозволяло викладачам приділяти кожному максимальну увагу. Викладацький склад був справжньою елітою науки і мистецтва. Павло Житецький, мовознавець і літературознавець, формував у студентів любов до української мови і літератури. Микола Мурашко, художник і засновник Київської рисувальної школи, навчав малювати і бачити красу світу. Микола Пимоненко, живописець, показував, як мистецтво може відображати життя народу.
Це були люди, які не просто викладали предмети, вони формували світогляд майбутньої інтелігенції. Серед студентів колегії Агатангел Кримський, видатний сходознавець, філолог і поет, один із засновників Української академії наук, який поєднав у своїй творчості наукову точність і літературну майстерність. Олександр Богомолець, патофізіолог і майбутній президент Академії наук У Р С Р, ще як учень колегії формувався в атмосфері високих освітніх стандартів. Володимир Липський, видатний ботанік і президент Всеукраїнської академії наук, став одним із творців української природничої науки. Колегія виховала і цілу плеяду літераторів: Михайло Драй-Хмара, поет-неокласик, перекладач і літературознавець. У своїх творах поєднував класику й модернізм. Поруч із ним Павло Филипович, поет і літературознавець, представник грона п'ятірного неокласиків, який творив нову українську поезію у буремні часи революції. Важливу роль у політичній історії відіграв Андрій Лівицький, український державний діяч, який після поразки революції став головою директорії У Н Р в екзилі, зберігаючи традицію української державності. Серед правознавців вирізняється Володимир Грабар, знаний фахівець із міжнародного права, який працював над розвитком правових основ у складний період змін. Дмитро Петрушевський, історик, медієвіст і академік, досліджував середньовічну історію, закладаючи фундамент української історіографії. А Михайло Чубинський, юрист-криміналіст і син автору тексту гімну України Павла Чубинського, продовжив родинну традицію служіння українській культурі й праву. Ці постаті – яскравий приклад того, як одна освітня установа могла сформувати цілу генерацію людей, що визначили обличчя української науки, літератури й політики. Колегія Павла Галагана стала місцем, де народжувалася українська інтелектуальна еліта, яка брала участь у революції, творила культуру і закладала основи державності. А тепер контраст.
До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року колегія була символом стабільності й високих стандартів освіти. Але з початком Української революції все змінилося. Освітня система пережила крах старих імперських моделей. Колегія закрилася, а її приміщення у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятих — тисяча дев'ятсот двадцятих роках використовували для фондів Всенародної бібліотеки України, створеної гетьманом Павлом Скоропадським. Радянська влада перетворила будівлю на школу, а згодом на культурні установи. Проте спадщина колегії не зникла. У тисяча дев'ятсот двадцятому році на її базі створили взірцеву українську трудову школу, яка стала попередницею сучасного ліцею номер дев'яносто два імені Івана Франка. Сьогодні цей ліцей вважається спадкоємцем колегії Павла Галагана. Він продовжує традицію високих стандартів освіти, але вже у нових історичних умовах. Колегія Павла Галагана – це не просто будівля, це символ того, як освіта може бути фундаментом для культури і науки, як вона переживає революції і політичні зміни, але залишає спадщину, що живе й сьогодні. Для нас, десятикласників, це нагадування: знання і культура – це зброя, яка формує майбутнє. І саме тут, у Києві, ця зброя колись була загартована.